Канал Історії для малят. Привіт, друзі! На вас чекає нова цікава історія. А щоб не пропустити наступні, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки.
Двоє жадібних ведмежат. За густими лісами, за далекими лугами стояв непрохідний невідомий ліс. Саме там жила ведмедиця зі своїми двома синами. Коли ведмежата підросли, вони вирішили піти шукати щастя по світу і вирушили в далеку дорогу. Ішли вони, ішли, аж поки всі припаси в них скінчилися. Ведмежата сильно зголодніли. Сумні, вони брели лісом. «Ох, як же я хочу їсти!» – поскаржився молодший ведмежа. «І я хочу», – сказав старший ведмежа. Так вони йшли і раптом знайшли великий шмат сиру. Хотіли поділити його порівну, але не змогли. Жадібність опанувала ними. Кожен боявся, що іншому дістанеться більше. Вони сперечалися, ричали, і раптом до них підійшла хитра лисиця. «Чому ви сваритесь?» – запитала лисиця. Ведмежата розповіли їй про свою біду. «Яка ж це біда? Давайте я поділю для вас сир порівну», – сказала лисиця. «Мені байдуже, хто з вас отримає більше». «Добре», – зраділи ведмежата, – «діли». Лисиця взяла сир і розломила його на дві частини. Вона розломила його так, що одна частина була більша за іншу. Ведмежата закричали: «Цей шматок більший!» Лисиця заспокоїла їх. «Спокійно, ведмежатка, це не проблема. Зараз я все вирішую». Вона відкусила великий шматок від більшої частини і проковтнула його. Тепер більшим став менший шматок. «І так нерівно!» – закричали ведмежата. «Та що ви?» – сказала лисиця, ледве ворушачи язиком, бо її рот був повний смачного сиру. «Ще трохи і буде порівну». Лисиця продовжувала ділити сир, поки не наїлася досхочу. А ведмежата тільки носами водили туди-сюди, туди-сюди, від більшого шматка до меншого, від меншого до більшого. А вона все ділила і ділила. Але ось шматки стали рівними, хоча ведмежатам майже і сиру і не залишилося. Два крихітні шматочки.
Ну що ж, сказала лисиця, хоч і потроху, але порівну. Смачного, ведмежата. І, махнувши хвостом, вона втікла. Ось так буває з тими, хто не вміє домовлятися, ділитися та стає жадібним. Жадібність та небажання ділитися призводять до втрат. Ведмежата не змогли домовитися між собою мирним шляхом і ледве не посварилися. Лисиця обдурила їх і з'їла більшу частину сиру. Тож жадібність може призвести до втрати не лише цінних речей, а й дружби і довіри.